У селі Барашівка мешкає майже тисячу двісті людей. Більшість з них живе за аварійним мостом, говорить староста села Іванівка Олена Цимбалюк.
Тут залишилась по цю сторону лише вулиця Сонячна. За мостом найбільша вулиця Анатолія Журавського, вулиця Богунська, Лісова, церква. І вже за церквою там далі Барашівський масив, теж велика кількість людей проживає.
Житель села Барашівки Костянтин Савченко живе поблизу мосту. Чоловік каже, поки триватиме будівництво, він готовий їздити об'їзною дорогою.
Поки буде незручно, але потім воно себе, все, думаю, оправдає. Бо ждали тридцять років, подождемо ще год.
Ну, воно, звісно, хорошо з одної сторони, що ремонт це роблять, бо це є аварійний вже мост він. Страшно, звісно, по йому ходити. У мене дочка в шість часов йде на роботу, то вчора казала, чуть не попала туди, в ету, десь у яму.
Сьогодні, дев'ятнадцятого листопада, у Барашівці демонтують дерев'яний міст. Далі виконуватимуть підготовчі роботи для будівництва нової переправи, розповідає представник компанії-підрядника Іван Скібіцький.
На даному етапі ми робимо демонтаж існуючого дерев'яного мосту. Після демонтажу будемо робити підготовчі роботи для занурення паль. З двох сторін на підходах розриватися, будуть робитися під'їзні дороги, засипатися основа для установок бурозабивних. Після того вже буде відповідно битися будуть сваї. Основна матеріал – це гофрована металічна труба оцинкована, вона виготовляється за кордоном, тобто в Польщі. Якщо все буде вчасно, то до кінця року ми плануємо забити сваї, змонтувати трубу, засипати її і перепустити рух.
Ділянку реконструкції мосту транспорт може об'їхати двома шляхами. Для пішоходів облаштували тимчасову дерев'яну переправу через річку Лісову.
Для того, щоб перейти ногами, поруч з мостом побудували такий маленький мостик. Один об'їзний шлях через місто Житомир є заїзд, вулиця Соснову, да, і в цей дорога виводить прямо на вулицю Анатолія Журавського. І є ще в нас вулиця Сонячна, якщо ми проїдемо до виїзду з села, там є ще один об'їзд, якби так називаємо, через скалу.
Почати будівництво планували з першого жовтня цього року. Роботи розпочали із запізненням через затримку процедури експертизи, каже Олена Цимбалюк.
Їхала пожежна машина на виклик і провалилась колесом. І оце з квітня місяця ми вже почали займатися даною ситуацією. Ну і це до цього часу тривалося вирішення якби формальностей, оформлення всіх документів.
Загальна вартість будівництва мосту через річку Лісову – шість мільйонів дев'ятсот тисяч гривень. Аліна Домбровська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.